Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Audi Q8 2019 року випуску. 3 літра бензин, м'який гібрид з пробігом 141 тисяча кілометрів. Ось така по салону. Такий шоколадний салон, панорама, багатозонний клімат. В автомобілі присутньо абсолютно все для комфортної їзди як водія, так і пасажирів. Дістроніки на S-лайні. Хто шукає таке авто, місто Львів, Кільцева 60. Запрошуємо на огляд, тест-драйв та покупку.